Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про ремонти. Шутка, ми говоримо про парфуми, але я все ще в ремонтах, тому я знімаю вам в напівпустій кімнаті, де вже помальовані чорні стіни, як бачите. Це буде мій фон, ще багато чого не закінчено, але основна робота вже все-таки закінчена. Вже все чистенько, вже все пахне чистотою. Ще мають бути жалюзі, там ззаді, бачите, труба від пічки, там пічка теж покрасена. У мене є газова пічка, старий будинок, який ми поки що не знімаємо, я вам так вкратце розкажу. Там ззаді буде ще полички, тут на тій стіні будуть картинки, оце от все по-дрібному. Ще треба жалюзі повішати і освітлення. Ну, тут буде така неонова лента навколо і десь доїжджає нарешті дуже стильний сюди плафон. Там зверху у нас такий, о, боже, покажу, білий у мене потолок, <laughs> вуха зайця, там глося десь лежить. І ще двері. Двері, і отут заді мене, тут була, ну, драбинка вилазити наверх. Її зараз нема, але і вилазить по такій драбині будівельній. Драбина теж вже на реставрації, обчищається з неї фарба і буде теж помальована в чорний колір. Ну що, ну, в принципі, мені тут дуже подобається, я дуже задоволена, хоча коли заходиш в кімнату і бачиш ті чорні стіни, це шок. Але за рахунок того, що високі білі стелі, в мене тут досить багато світла і велике вікно. Коротше, і ще світло буде, і все буде добре. Але ми сьогодні зібралися на розпаковочку. Розпаковочку. Я ще АСМР. Нічого не відкривала, посилочка в мене від Діми, там мають бути від Леванти. Але судячи по розміру коробки, там, як завжди, в Діми, не тільки від Леванти. О, ніс чухається. Давайте я відкрию, поки ми можемо потеревенити, а може я прискорю це. Давайте я прискорю, бо в Діми там все, як завжди, запаковано наглухо. Так, я відкрила коробочку, бачу пуперки. Пуперки нам завжди треба. І бачу, так, не поняла, що я бачу. Тут щось є поважче, поважче і ще щось поважче. Давайте спочатку тоді відкриваємо від Леванти. Я дуже хочу подивитися, що мені там нюхати. Ми сьогодні, звичайно ж, нічого не будемо. Я вже готова, в принципі, знімати відео. Я думаю, що нікого не бентежить. Ну, тут поставити шуфляди і буде <laughs> все як завжди, нічого не поміняється. Але я просто, ну, чесно кажучи, сили не дуже є і не дуже є час зараз знімати. Так що ще декілька днів буквально мусите мене почекати, потерпіти. А поки що я розпакую спочатку, ну, самі кульочки повідкриваю, а тоді ми будемо дивитися, що ж там в серветочках цікавого мені налито.
Пахне все. Так, судячи по всьому, тут 9 відливантів. Ні, десь 12, 12, 3, 4 по 3. І відкриваю перший кульочок. Так. Fomo Essence. The Owner World. World. <laughs> Я не знаю, що це. Ух ти! Це Serge Lutens Clair de Musc. Це. Не. Ну, я мушу це зробити. Це щось пудрово-мускусне. О, ніжнятінка. Божечки, тихенька, солодкувата. Ой, гарна пудра, пудра, пудра. З мене, як завжди, ну, зараз якраз добре, що позлітала, собі на вечір візьму його. Дякую. Ой, гарно, обожаю. Molinard de Molinard. Eau de toilette. Я знаєте що, ми лишимо, звичайно, ці відливанти на охохо відео. Я почитаю і в мене стільки контенту, боже, червень місяць, вже половина червня прийшла, уявляєте? Але я от як все зберу, буде час, я буду все знімати. Так, далі, що це? Nuxe Rêve de Miel. Я таке взагалі вперше бачу. Можливо, я знаю, як виглядає флакон, але по пам'яті не пам'ятаю. Profumi del Forte Макроні. Макроні. <laughs> Дякую, не знаю, що... Макроні 3. Ще й 3 макроні. 3 макроні. О, ура! Божечки! Це Аннаяке Пор Ель. Я знаю такий великий довгий флакон, і судячи по піраміді, це щось таке, що мені має дуже-дуже сподобатися, щось квіткове. З задоволенням, з задоволенням, просто, божечки, стільки радості, стільки нового. Guerlain Habit Rouge Spirit. Spirit Parfum. Ой, боже, Lutens прекрасний, така прям пудра, як я люблю. А який це Spirit? Я не знаю. Дякую, я почитаю, все потім розкажу. Instituto Español Aire de Sevilla Rose. Не знаю, що... А, знаю, знаю. Це ж такі, як в мене білий, оце ж вони, Rose. Да, це той, що має бути схожий. Звідси чимось пахне непонятно чим. Мускусний, схожий на цей. Схожий. Так, секунду. Що те моя мать дзвонить? Зараз я їй передзвоню після відео. Це той, що має бути схожий на якогось з Родрігесів. З задоволенням. Дякую, дякую, дякую. Так, далі. Мілтон Ллойд Vogue Eau de Toilette. Боже, я Перший раз бачу, перший раз. Так, і ще один пакетик. Боже, Діма поналивав мені всякої радості нової. Боже, для мене то все нове, все в радість, як завжди. О! Це пломбір від Зварича. Ну, блін, я хочу це понюхати вже. Пломбір. Пломбір від Зварича. Я на ту руку. Я мушу. Ну мушу, ну ви що? Так. Боже! Боже, це прекрасно. Це прям пломбірна ванілька. Як смачно. Ну, в Зварича переважно всі аромати, як називаються, так і пахнуть. Божечки, мене ж... При тому вона не тяжка, не забита, не хімозна. Реально пахне ванільним пломбіром. Дуже класно, дуже класно. Буду це носити, дякую. Кензо Амур! Боже, нарешті, нарешті Іра понюхає Кензо Амур. З задоволенням. Ого, у мене тут вже така батарея вистраюється. Народ, у мене тут на стіні буде висіти калаш. Уявляєте, калаш. Лаура Б'яджотті Ром. А, це старий випуск Роми. Я хотіла для порівняння, бо в мене новий. Я його не дуже довго чую. Такий він, типу, ну, я не відчуваю ніякої всієї піраміди. Я відчуваю там якісь смоли, миру і, звичайно, на старті дуже красивий грейпфрут і, можливо, той трохи м'яти. Але я хотіла для порівняння понюхати старий випуск. Дуже дякую. Коротше, так, 2, 3, 4, 8, 12 в мене нових від Левантів. Боже, пломбір прекрасний. Серж Лютанс прекрасний. Що може бути краще, ніж гарні аромати, правда? Так, ми відкриваємо щось. Я поняття не маю, що це. Що це, що це? Ми зараз подивимося. І це не від Левант, воно від Левант. У мене трохи такий божевільний настрій. Ну, бо дві ж цілий день, то двіжуха. Двіжуха. Так, що це, що це? Що это? Я все ще не знаю, що это. Я бачу кришку. Це Ле Кувен. Це Аква Імперія, знаю. У мене колись був від Левант. Від Діми, боже, це така ж, мені здається, що це та штука, яку я перепутала на сліпих затестах з Шанелью якоюсь, типу 19-ї, ні, не 19-ї, а Крістала О.
Ой, це такі трошки вінтажні цитруси зелені, абсолютно не солодкі. Шикарно, дякую. Отакий малючок красивий. Дякую величезне. Це, я ж, блін, люблю цей бренд. І це прям такі цитруси, як надо на літо. Вони такі в стилі Роша старого. Отак от. Вони такі трошки вінтажні, але з таким гарним сучасним звучанням. І такі дуже вони освіжаючі. А тут, а що? А тута? А тута я хочу знати. Ну, в принципі, є догадка, тому що мені хтось підказочку зробив. Казав, що це моя хотілка. І я підглядаю, але ще все ще не бачу. Боже, я як дебіл якийсь. А що я зробив кучу емоцій? А ну давай, давай, покажись. Дякую. Боже, це моя хотілочка. Хотілочка. Я вам зараз покажу, покажу. Ой, ух ти, який флакон красивий. А це кашмиран ваніла від Аліси Ешлі. Боже, який він огромний. Тут ззаді той значок такий унісексовий. Це, коротше, так, як ти пшикаєшся, я тут нічого не зламаю. О! О, Боже, це прям в глаз. Це, коротше, така дуже-дуже огортаюча, приємна ваніль, трошки з мускусом, теж таким пухнастим. Сама ваніль така не солодка, пухнаста із шоколадним відтінком. Він мені так подобається. Дякую величезне, величезне дякую. Це була моя хотілочка, він в мене в вішлісті. Я єдине, що я ще до нього руки не доходили, тому що я зараз нічого не купляю. У мене ремонт не до парфумів зараз. У мене тут інші банки, як бачите, інші пудри, інші сумочки. Ой, але він такий гарний, такий, от реально, ну це кашмиран, це як би щось, як кашмиран має передаватися, але насправді це якийсь кашемір ваніла, тому що він дійсно дуже огортаючий, дуже приємний і дуже мені подобається. Коротше, в мене просто куча емоцій, куча радості. Подивіться на це. Зараз, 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 зараз. Оп! На цю батарею. Це все нюхати, все для мого носа. Все для мого носа. У мене є чудовий кашміран ваніла, який я давно хотіла. Я буду в ньому спати. Може, ну, і днем теж буду. І в мене є локувен новий, новий локувен. Чудовий, прям літній, я з задоволенням буду носити. Він мені реально дуже подобався. Я кажу, я на сліпих затестах думала, що це щось, якийсь фланкер, типу Chanel Cristal. От він, от хто знає, який воно, отакий зелений, трошки, ну там нема моху, здається, я не пам'ятаю, що там в піраміді. Там якісь три ноти, як завжди. Але це така от, така трошечки ядрена, така освіжаюча зелень, лимони там, здається, напевно, якісь цитрони, лимони, от щось таке. Але вони з такою чуть вінтажинкою, як от Rochas ROCHAS, як називається? Eau de ROCHAS, да? У мене є невеличкий залишок, теж буду носити, я їх люблю прям коли жарко. Но вона зараз ще так не дуже жарко, я сьогодні цілий день ходила в Lalique White, напишіть мені в коментарях, що ви носите зараз в таку погоду. Дімі величезне, величезне, сердечне дякую, потішив. Як бачиш, я навіть в незакінченій кімнаті прийшла знімати відео для того, щоб трошки поділитися своїми емоціями. Емоції в мене завались. Я зараз піду, то все сяду, зроблю собі відро кави, буду читати про кожен, але нюхати без вас не буду, будемо нюхати разом, тому що мені подобається цей формат, нюхати разом з вами і буду вам розказувати реально, чим воно пахне. Все, закінчую відео, обов'язково мені поставте файник і Дімі файник, поставте два файника. Підпишіться на канал. Спочатку це відео будуть бачити спонсори, а потім я відкрию його для всіх, тому що емоціями треба ділитися зі всіма. Якщо ви ще не спонсор, то підключайтеся, там всього 35 гривень в місяць, ви мені дуже допоможете своєю підтримкою. Ще можете мені допомогти, заходячи на мій телеграм-канал, підписуючись і заходячи на мою вітрину Кремчик. Все. Бережіть себе, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бамки.